Передаємо чергову автівочку, поїхала наша машинка. Побажаємо людям щасливої дороги. До речі, є ще актуальна одна Kia Niro, ось ця синя. 14 800 євро. Кого цікавить, зараз будемо її чистити, готувати. Цю Hyundai Kona замінюємо підшипники. Завтра мають людина приїхати також забрати її. Це вже автомобіль проданий 2020 року. Ось двигун. Була в людини виробітка в двигуну. Завезли до токара, все зробили, тобто поставили вже нову втулку, виточили стару, поставили нову. Думаю, що буде людина їздити щасливо і буде задоволена. Зі своєї сторони хочу вам сказати, що в неділю будемо виїжджати в Нідерланди. Там в нас є два автомобіля куплених Kia Niro. Kia Niro і Kia Niro, це вже продані під наших замовників. Будемо підбирати також для других людей. Кого цікавлять автомобілі, телефонуємо. Будемо робити все для того, щоб ви були задоволені і користувалися нашими послугами. Отже, від вас підписка, лайк, коментарі. Кого що зацікавить, телефонуємо. Дякую, до побачення.